Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Так сталося, що свою другу дружину я зустрів у найбільш важкий період свого життя. Моїй шестирічній дочці потрібно було дороговартісне лікування за кордоном, а грошей зовсім не було і взяти теж не було звідки. Мама Даринки покинула цей світ, коли дочка була ще немовлям. А з рідних у мене залишилася лише старенька мама, яка і сама потребувала підтримки. У лікарні, де лежала Даринка, часом приходили волонтери, активна молодь, яка намагалась розважити діток. Вони показували їм вистави, проводили з ними ігри та конкурси, аби відволікти дітей від болю та проблем. У Даринки відразу зав'язалася дружба з однією молодою жінкою. Через дочку познайомився з нею і я. Оля, так звали цю жінку, дуже прив'язалася до Дарини, по-справжньому полюбила її. А коли вона дізналася, що ми маємо фінансові труднощі, вирішила допомогти. Вона почала шукати шляхи пошуку грошей на лікування, звернулася до благодійного фонду, відкрила збір коштів, а також привезла місцеве телебачення до лікарні. Після того, як у новинах вийшов сюжет про Даринку, то нам стали допомагати багато людей, і я досі вдячний кожному з них, адже завдяки їхній допомозі нам вдалося провести для Даринки необхідне лікування. Я був безмежно вдячний Олі, з якою мене зблизила біда. Ольга була самотньою жінкою, ми стали проводити багато часу разом, а невдовзі ми задумались над тим, щоб одружитися. Оля дуже хотіла сім'ю, і я бачив, як вона любить Даринку, тому вирішив запропонувати їй стати моєю дружиною. Я бачив, що вона щиро кохає мене і прагне бути поруч, тому я не міг позбавити її щастя заміжжя. Зробив я це швидше з глибокої подяки до неї, аніж з почуття любові. Я хвилювався про те, як складається наше спільне життя, адже у мене не було жодних почуттів до Олі. Перший час ми придивлялися одне до одного, притиралися, тоді траплялося всяке, сперечалися, сварилися, навіть ненадовго розходилися, однак завжди мирилися і продовжували жити разом. Однак невдовзі все владналося, заспокоїлося, пішло своєю чергою. Через якийсь час у нас народився син. Це принесло нові приємні клопоти. Оля виявилася дуже турботливою, доброю та працьовитою жінкою. Я довіряв їй і міг покластися на неї. Я радився з нею щодо усього, вона завжди давала мудрі поради та зауваження. Коли я прийшов на роботу на весь день або їхав у відрядження на кілька днів, то я був упевнений, що вдома буде порядок, діти будуть у безпеці, Оля їх нагодує, повчить з Даринкою уроки, вчасно вкладе спати. Я зрозумів, що моя дружина – моя найближча подруга. Я можу з нею поговорити, отримати розраду, коли відчуваю напругу та тривогу. Разом ми живемо вже більше 10 років, і за ці роки я жодного разу не пошкодував, що покликав Олю заміж. Навіть навпаки, я боюся залишитися без неї, адже вона стала для мене надійним союзником по життю. Виходить, що любов для дорослих людей не найголовніше, що є у сімейному житті, оскільки любов швидко минає. А ось повага, підтримка, турбота, надійність – це ті почуття, які підтримують сімейне життя. Тепер я не маю сумнівів, що у мене ідеальний шлюб, який ґрунтується на взаєморозумінні та підтримці. А це не минає так швидко, як раптова закоханість. Любі друзі, а чи змогли б ви одружитися без любові? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.